З 1 січня 2013 року розпочалася кампанія декларування доходів громадян. Лубенська об'єднана державна податкова інспекція на виконання Конституції та Податкового кодексу України запрошує лубенців своєчасно подати дані декларації.
Зобов'язані подати декларації громадяни, які отримали доходи не від податкових агентів. А саме для нашого регіону це насамперед ті, які вирощували СГ продукцію на паях, не зданих в оренду. Це квартироздавачі, іноземні доходи, а також таке нововведення, як заробітна плата, яких перевищила за 2012 рік 128 тисяч 760 гривень. Також до даної категорії можна віднести громадян, які отримували спадщину від громадян не першого ступеня споріднення та дарування.
Олександр Шарапка, начальник управління оподаткування фізичних осіб, підбив підсумки декларування за 2012 рік.
Підсумовуючи кампанію декларування 2012 року, слід зазначити, що громадянами подано 3350 декларацій. Із них категорії, які зобов'язані подати декларації згідно статті 179 Податкового кодексу, подано 2602 декларації. При цьому задекларовано до сплати 2 мільйони 802 тисячі гривень. Значить, і другої категорії громадян, це які мають право на податковий кредит, згідно статті 166, подано 748 декларацій. До повернення задекларовано 559 тисяч. Слід звернути увагу те, що, значить, кошти, які задекларовано до сплати, надходять на бюджети до міста Лубни та сільських рад, де проживають дані громадяни.
Основною відмінністю цьогорічної кампанії декларування доходів є більш широкий спектр послуг, якими громадяни можуть скористатися. Насамперед, це нововведення, яке стосується видачі безкоштовних електронних ключів, за допомогою яких громадяни можуть звітувати про свої доходи безпосередньо з дому чи відпочинку через мережу інтернет.
На сьогоднішній день громадянами міста Лубен та Лубенського району до Лубенської ОДПІ подано декларації про майновий стан і доходи в кількості 328 декларацій. Із них ті, що мають право на податкову знижку, подано 35 декларацій. Одним з основних напрямків цьогорічної кампанії декларування доходів є оподаткування доходів громадян, які отримують доходи за кордоном. В даному напрямку Лубенської ОДПІ була проведена певна робота, а саме до банківських установ були направлені листи з проханням повідомляти громадян, які отримують доходи за кордону, виконати свій конституційний обов'язок та подати декларації про дані доходи до Лубенської ОДПІ. Також цьогорічної кампанії декларування основну увагу приділяється подання декларацій громадянами в електронному вигляді засобами інтернету.
На даний час подано таких 45 декларацій. Тому ви можете прийти до податкової інспекції в Центр обслуговування платників податків та отримати безкоштовно ключі для подання даних декларацій в електронному варіанті засобами інтернету.
Про роботу з аграріями та про перспективи подання ними декларацій розповів Олександр Медвідь.
Совершенно верно. То есть це становить близько 47%.
За наслідками 2012 року по місту Лубни та Лубенському району було подано 696 декларацій громадянами, які одноосібно обробляють земельні паї. Це становить близько 47% загальної кількості поданих декларацій. Тобто, ну, це вказує на те, що це досить вагомий такий значний внесок в декларування. Даними громадянами було задекларовано 1 мільйон 248 тисяч гривень доходу та сплачено 187,5 тисяч податку на доходи фізичних осіб, які надійшли до місцевих бюджетів територіальних громад Лубенського району. Станом на сьогоднішню дату даної категорії громадян подано 71 декларацію та задекларовано 192 тисячі гривень доходу і податку до сплати близько 29 тисяч гривень. Даній категорії громадян працівниками Лубенської ДПІ було підготовлено запрошення <clears throat> щодо необхідності подання декларацій, а також складено графік виїздів відповідальних працівників по сільським радам, тому що значна кількість даних громадян живе в селах і мають похилий вік, то працівники виїжджають безпосередньо до сільської ради, де отримують, ну, мають можливість отримати певну консультацію для заповнення декларації і безпосередньо можуть здати цю декларацію.
Усі декларації подаються з 1 січня до 1 травня 2013 року. У цей період часу податкові інспекції будуть працювати в будні з 9 до 20:00, а в суботні дні з 9 до 16 години.
У випадку виникнення питань ви можете звернутися безпосередньо в Лубенську ДПІ на перший поверх, в зал подання декларації, або за телефонами 55 68 та 73 818.
Також всю потрібну інформацію громадяни можуть знайти на вебсайті ДПС України www.sts.gov.ua, де, окрім роз'яснень, розміщена форма декларації, а також зразки її заповнення. Анатолій Маліченко зазначив, добровільне декларування доходів – це перш за все демонстрація взаємодовіри між владою та громадянами та вірний шлях до побудови європейського суспільства. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».